В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаємо всіх, і це програма «Неньки». Ми спілкуємося зі Світланою Гончаровою. Світлана – дитячий і сімейний психолог. Світлана, я дуже дякую вам, що ви приєдналися до нас сьогодні. Добрий день.
Вітаю вас.
Ми в минулих програмах трошки поговорили, почали тему емоційного насилля. Там, зокрема, коли люблячі батьки допускаються певних помилок, коли намагаються дітей зробити трошечки кращими. Мені здається, це підходить це формулювання взагалі під емоційне насилля, так?
Так, звичайно, питання ж в тому, що ми теж дуже сильно переживаємо, як і ми батьки, і коли ми хочемо покращити наших дітей, ми переживаємо, щоб нас не заклеймили, що ми погані батьки, що ми погано їх виховуємо. Ми намагаємось догаджати нашим батькам якось в цьому. Ось тому тут багато всього насправді зав'язано в цьому емоційному насиллі, і дуже часто насправді, як ти казала, батьки люблять своїх дітей, але ми робимо помилки, не усвідомлюючи, що ми робимо насправді.
А можемо тоді трошки повернутися якби до теорії, чому, ну, тобто виникає це тому, що нас виховували неправильно, чи тому, що ми хочемо бути кращими, чи тому, що нам щось не подобається в наших дітях? Бо три бачу ситуації, якби три корені цього питання, але який корень найголовніший?
Ну, саме перше, ми маємо пам'ятати, що зранені дорослі будуть ранити своїх дітей. Якщо у мене є всередині біль і проблеми ще з моїми батьками, і я сама, як дівчинка, недоотримала від батьків любові, і мої потреби не задовольнялись в дитинстві, то я, як мама вже зараз доросла, я просто не знаю, як по-іншому, як, наприклад, тільки через критику, через покарання, через якийсь словесний аб'юз. Мене так виховували, у мене просто немає взагалі ніякої іншої ідеї, як по-іншому. Я вижила в цьому, батьки мої зробили свою роботу, як зробили, і моя підсвідомість мені підказує, що це найкращий шлях виховувати і моїх дітей теж. Ось тому, звичайно, те, які ви батьки зараз, як ви спілкуєтесь з вашими дітьми, дуже сильно залежить від того, як з вами спілкувалися ваші батьки в вашому дитинстві.
Але культура була, ну, тобто психологія пішла далі, тому що змінилися ці погляди. Чи просто тоді була така радянська культура? В чому причина, що сьогодні зараз про це говориться і зараз важливо дивитися на почуття дитини, намагатися їх не зранити, намагатися не приміняти цих методів емоційного насилля. А тоді це була, ну, якби, мені здається, практика, більш розповсюджений такий, от, не дуже правильний.
Ну, Да, змінилось багато всього. І те, що наша спільнота українська і взагалі світова, вона якось розвивається, еволюціонує, з'являються нові знання наукові. Це нормальний процес, в якому живе людство. Все змінюється, все розвивається. Одна з найбільших причин, чому, наприклад, ще наші з тобою батьки, от мені зараз 45 років, мої батьки і бабусі, дідусі, чому вони виховували своїх дітей, використовуючи цей метод кнута і пряника? Тобто я тебе покараю за те, що ти зробив погане, і тоді ти ніби не будеш робити погане. Чи я тебе підкуплю, чи похвалю за щось хороше, що ти зробиш, типу позитивне і негативне підкріплення. Звідки це все йде? Це такі на той момент, 100 років тому, в 1920-30-х роках, це були єдині наукові знання про психологію, про те, як формується мотивація. Ось цей підхід називається біхевіоризм. І тоді, на той час, знали, що якщо ви когось залякуєте, то чи тварина, чи дитина, чи людина буде змінювати якось свою поведінку. Чи якщо ви когось підмащуєте, підслащуєте, щось обіцяєте хороше, нагороджуєте, то ніби дитина, тварина, людина буде намагатися до повторення цієї поведінки. Це, в принципі, правдиві знання, але вони не розкривають всієї суті того, як влаштована психіка людини. І знову ж таки, більшість досліджень тоді, 100 років тому, проводились на тваринах і на птахах.
Це Павлов, да? Собаки Павлова, от, славнозвісні.
Да, це все про це, але психіка людини набагато більш складніша. І насправді тільки близько 20 років тому у нас з'явилися методи дослідження людського мозку, живого мозку в реальному часі, наприклад, те саме МРТ, всякі, просто технологія розвинулась, яка дозволила нам зазирнути в живий мозок, зробити певні тести, і ми тепер знаємо більше. Раніше, наприклад, якщо ти пам'ятаєш, дітей маленьких в 3 роки лишали в лікарні без мам. І казали, та вони все одно нічого не пам'ятають, вони все забудуть.
Так. У пологовому я знаю, що там жінка лежала, їй приносили просто на годування дитину там раз на 2 години. А зараз дітей залишають з мамами у пологовому, бо вважають, що цей час, саме ну, перші години навіть життя, що він дуже найголовніший. Тобто навіть це змінилося.
Да, просто проблема в тому, що ми не знали, наприклад, да, що те, що діти не пам'ятають себе там до 3-4 років, Що це не говорить про те, що щось їх могло травмувати. Зараз, наприклад, знову ж таки, досить нещодавно з'явились кортизолові тести, коли слину беруть у дитинки маленької, яка плаче, і бачать рівень гормону стресу кортизолу. Ось. І далі у нас є певні дослідження, які показують, як цей завищений рівень кортизолу впливає на різні внутрішні органи, на всі системи організму дитини. І зараз ми, наприклад, знаємо, що такий токсичний стрес, він дуже сильно пригнічує ту саму імунну систему. І знову ж таки є дослідження, дані, які показують, якщо мама з дитиною разом в лікарні, дитина краще одужує. Чи є діти, які мали б одужати, але вони не одужують, тому що нема поряд мами і тата. Ось. Тому наразі у нас всього 20 років тому з'явились дослідження, які зробили широко, вони зробились широко відомими для звичайних людей, такі як ми з тобою, а не тільки для вчених. З'явились люди, які популяризували ці знання, такі, наприклад, як Гордон Ньюфілд, який багато про прив'язаність розказував, Габор Мате і інші вчені і на теренах минулого Радянського Союзу і скрізь по всьому світу. Ось, і ці знання вони зараз доступні для батьків. Тому ми зараз з тобою сидимо і говоримо про те, як саме виховувати дітей, що дитину не просто треба нагодувати, вдягти і відправити до школи. І я тоді хороша мама, хороший тато, я все зробив. Виявляється, все набагато складніше. Тому що просто ми більше знаємо сьогодні.
Добре, ми повертаємося до екологічного спілкування батьків і дітей, і як не робити емоційного насилля над дітьми. Є от така ситуація, дуже, ну, якби питання, воно досить таке розповсюджене. Питання від мами. Чому моя донька-підліток дратується, коли я ставлю її приклад доньку своєї подруги? Та дівчинка трохи старша, мені здається, вона дуже добрий приклад для наслідування. Вона дуже наполеглива, добре навчається, вільно розмовляє двома мовами, займається гімнастикою та знає, ким хоче бути в майбутньому. Не те, що моя донька, яка вчиться без особливого бажання, на додаткову англійську ходити не хоче, а тим більше їй майже 15 років, а вона досі не вирішила, який виш вступатиме після школи. Признаюся одразу, у мене теж в дитинстві була подібна дівчинка, і моя мама зі всією, ну, якби, зі всім бажанням мене підштовхнути до кращого, вона мені ставила її приклад, але чомусь у нас, навіть щоб ми там дружили, але чомусь у нас стосунки не зійшлися, так ми не стали подругами. І теж вона, оце питання мене колись вона поставила, чому, каже, ти дратуєшся, коли я тобі про неї розповідаю? Тому це мені дуже знайома ця ситуація. От що можна покращити в такому спілкуванні? Бо тут точно 100% оці два покоління, яких по-різному виховували.
А чому ти дратувалася, скажи, коли була підлітком? Чому? Що з тобою відбувалося?
Ну, мені завжди здавалося, що от вона хороша, а я погана. От коли мені мама починала розповідати, яка вона хороша, я чула, що я погана. Не, ну, тобто я не чула, що вона хороша, а я чула, що вона, ну, що я погана. І мені здавалося, що от мене, типа, там, ну ти от, Маша, ти недостатньо, там, тобі треба там і то, і то, і то, типа, щоб ми, я, ну, типа, я там про тебе теж розповідала, комусь ставила тебе в приклад. Я от щось таке чула. Я навіть, мені важко це сформулювати, але от, ну, якось так, не знаю, було. Але я пам'ятаю, що мені ця розмова, мені завжди, я навіть там говорила, мама, там, припини, там, досить вже.
Ну, да.
Ну, я там вже знаю, яка вона там 100 всього там, і там, і хрестиком вишиває, і там все. Але я знаю, що така людина є, якась донька подруги, майже в кожної мами, яка, от, знаєте, там дитина краще, ніж моя, або я там бачу якісь там нюанси, і я от хочу, щоб моя теж була от, вона схожа на неї. Я ставлю їй добрий приклад, бо, ну, якби мене там вчили з дитинства, що приклади це добре, але щось не зростається. Давайте, допоможіть.
Ну, саме перше питання, чому вона дратується? Я думаю, що це абсолютно очевидно. Я теж пам'ятаю такі приклади із мого дитинства, хоча у мене прекрасна абсолютно мама і дуже в позитивному оточенні я зростала, але все одно ці порівняння, вони прямо мене чіпляли. І мені було неприємно, тому що здавалося, що я гірша, ніж якась там інша дівчинка, яка щось то там вміє. А я ніяк не можу дотягтись до стандартів там моєї мами, щоб вона мене прийняла такою, як я є. Це те, що мені здавалось всередині. Тому саме перше, що <laughs> мають знати батьки, наші діти чують не те, що ми їм говоримо. Ну, насправді, щиро. Ну, от молодша дитина, там у неї кімната не прибрана, все розкидано, він нічого не може знайти. Наприклад, да, я не кажу, що так є, наприклад. Я дивлюсь на свою старшу дитину, у нього все по поличкам розкладено, все нормально, він все може знайти. Мені молодша дитина каже, а як, мама, я не можу нічого знайти. І я кажу, ну дивись, от подивись, як він зробив. От якщо ти так зробиш, ти теж все зможеш знайти. Він не чує цього, він не чує про порядок. Він буде чути про те, що хтось краще, а я гірший.
І це буде насилля, і це буде емоційне насилля?
Тому, ну ні, це не емоційне насилля, це невірне донесення того, що я хочу донести.
Угу.
Тому, рідні мої батьки, ви маєте зрозуміти, що ми маємо стратегічно підходити до всього, що ми робимо для наших дітей. І якщо я хочу, щоб мене почула дитина насправді, то порівнювати не можна. Тому що, знову ж таки, оцей глюк в голові у всіх у нас є. Якщо мене порівнюють, це значить, що мене там не приймають, я гірший, я не можу бути собою. Хоча ви можете давати абсолютно адекватне порівняння. Ось, моє завдання, щоб моя дитина мене почула. Моє завдання – навчити щось мою дитину. Я прекрасно знаю, що порівняння ображають. Я це пам'ятаю із свого досвіду. Тому Якщо я хочу щось донести до дитини, це треба робити по-іншому. І знову ж таки, якщо ми говоримо про підлітків, і якщо підліток там щось з навчанням не так, от я бачу, що моя дитина не дуже вчиться оцінки, а оця дитина там у тьоті Маші, у неї там прекрасні оцінки. Моє завдання не зробити щось, щоб моя дитина почала швиденько ставати як тьоті Маші донька. Моє завдання як дорослої людини, мами цієї дівчинки, розібратися, що відбувається. Чому у неї проблеми в школі є? Питання не в тому, що вона не хоче. Особливо, коли ми говоримо про підлітків, завжди є серйозна причина, чому дитина приносить погані оцінки. Це може бути проблеми в школі, купа різних проблем, проблеми з вчителем, проблеми в класі. Далі, у дитини може не бути схильності до тих предметів, які викладає і оцінює школа. У дитини може бути інший тип інтелекту. І дитина може бути прекрасним художником, спортсменом, але при цьому у неї буде дуже погано з математикою, з мовами і так далі. Це не говорить про те, що вона там лінива, не хоче, і їй треба стати як всі інші. У неї інші сильні сторони. І мені треба зрозуміти, по-перше, що відбувається з дитиною. Якщо ви хочете допомогти дитині, підлітку у навчанні, спитайте вашого підлітка, що відбувається, як у тебе з навчанням, як я можу тобі допомогти. Але знову ж таки, ви можете про це питати, і підліток буде вільно і чесно вам відповідати і звертатися за допомогою, якщо у вас є близькі стосунки з цією дитиною. Тому, знову ж таки, вкладайте в те, щоб мати ці близькі стосунки. Тоді дитина прийде до вас з запитаннями і з проханнями, і зі своїми проблемами, і ви зможете допомогти ці проблеми вирішувати.
А як бути з добрими прикладами? Якщо справді от, там дівчинка чи синочок, там подруги, чи там сусідська дитина, от він є на що, ну, на нього там дивитися і брати добрий приклад. Чи взагалі, ну, як бути, якщо ж справді є позитивний приклад, і можна його використовувати як приклад для наслідування? Не треба цього робити?
Справа в тому, що мозок дітей незрілий. І я, будучи підлітком, коли мама мені каже, от дивися, а там хтось там уже отаке вміє, давай ти вчися. Я не чую про те, що моя мама насправді дуже про мене піклується і хоче мені дати навички. Я знову ж таки, із-за незрілості мозку, коли я чую ці порівняння, я чую, що хтось краще, хтось гірше. Ось. Доросла людина може зрозуміти, може подивитись на когось, о, який гарний приклад, буду я наслідувати тебе. З дітьми не так. Там дуже багато незрілості мозку, дуже багато сильних емоцій. Ось, тому приклади беріть для себе.
А ви намагайтесь до дитини, по-перше, донести, що ви поряд і ви готові допомогти. Тому що, знову ж таки, проблеми в навчанні, наприклад, да, не виникають на рівному місці. І пам'ятайте, що ваша дисципліна, оця типу створення мотивації до навчання, це не про те, щоб якось взяти і змінити дитину, чи змусити її щось робити. Ваше завдання зрозуміти, в чому проблема, і допомогти цю проблему вирішити. А з порівняннями теж дуже важливо розуміти, що ми всі різні. Знову ж таки, проблема нашого минулого пострадянського в тому, що там дуже всіх намагалися довести до якоїсь норми, тому що потрібні були там робітники на заводах, там на фабриках, які штампують одне те й саме. Правда в тому, що ми дуже різні, і це, знову ж таки, знання, яке з'явилося десь всього лише 20-30 років тому. Ось що є різні типи інтелекту, є різні психотипи, у нас у всіх є різні сильні і слабкі сторони. Тому порівнювати мою дитину з іншою – це дурість. Ну, не, моя дитина інша, вона із іншої родини. Я інша, я не така мама, як ота мама у тої дівчинки, з якою я порівнюю. Тобто це нерозумно. Мені треба бачити, знати свою дитину, що вона може, що вона не може, як їй допомогти в її розвитку, в її самореалізації. Ось. Я думаю, що якщо дитина до вас приходить і каже, знаєш, я от дивлюсь там на Машеньку там із третього під'їзду, от вона таке може, от мені цікаво, як вона цього досягла. Отут можна сісти, розібратися. Можна знайти разом з дитиною якихось там, зараз дуже люблять YouTube, якісь відомі ютубери, якісь там спеціалісти, які онлайн віщають, і разом з дитиною поцікавитись, а як ця людина досягла того, що вона має зараз. Ось, оце дуже корисно. Але це ж зовсім по-іншому, це не порівняння.
Дуже вам дякую, що ви прояснили цю тему. <laughs> Мені навіть про моє минуле трошки стало щось зрозуміліше. Чи можемо ми традиційно, як кожну програму, закінчити, завершити молитвою за кожну матусю, за кожного татуся, за кожну родину, де треба знайти взаєморозуміння і треба підтримати добрі стосунки з дитиною?
Так. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою любов безмежну до кожного із нас. Я дякую, що Ти кожного із нас створив особливим і дав нам таланти, дав нам дари Твої. Я прошу Тебе, Боже, щоб Ти допомагав нам і батькам, і дітям розвивати ті сильні сторони, які Ти нам дав для Твоєї слави. І я прошу, щоб Ти дав зараз Духом Твоїм Святим кожній мамі, кожному татові оце бачення унікальності, яку ти вклав в їхніх дітей, щоб вони побачили, змогли знайти ті сильні сторони, які ти дав дітям, і щоб вони допомогли цим дітям досягати твоєї волі, прославляти тебе І допоможи нам всім вчитися, вчитися, розвиватися, зростати в любові до Тебе, в любові до наших дітей. І я вірю, що Ти з нами будеш і благословиш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дуже дякую. В нас це була програма «Неньки», і ми сьогодні спілкувалися зі Світланою Гончаровою, дитячим і сімейним психологом. Говорили про екологічне спілкування батьків і дітей. Дякуємо за цю тему і до нових зустрічей в ефірі.
До побачення.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.